Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Третя атака за 6 днів. Росіяни запустили до 26 дронів «Камікадзе». 21 шахед примусово приземлили вартові неба, повідомляють повітряні сили ЗСУ. Безпілотники окупантів летіли з Брянської області Московії та зі східного узбережжя Азовського моря. Захисники неба відпрацювали в зонах відповідальності повітряних командувань «Центр», «Схід» та «Південь». І росіяни намагалися вдарити по столиці, однак попередньо сили протиповітряної оборони знищили всі ударні безпілотники загарбників. Про це звітує міська військова адміністрація. Минулося без постраждалих і без руйнувань. Прильоти були на Кіровоградщині. 3 дрони атакували нафтобазу в обласному центрі. За даними ОВА, жертв вдалося уникнути, усі служби відпрацювали оперативно. 7 дронів «Москолоти» доліталися на Дніпропетровщині. Про це подбали оборонці неба з повітряного командування «Схід», зазначає очільник військової адміністрації області Сергій Лисак. Та все ж один шахед дістався цілі. У Дніпрі спалахнула пожежа, пошкоджена адмінбудівля, постраждалих немає. Усі деталі цієї трагедії нині з'ясовують. Вибухи лунали і у Запоріжжі. Вночі кремлівські посіпаки двічі вдарили по цивільній інфраструктурі. По подвір'ях розкидані цеглини, поруйновані стіни будинків. Голова ОВА Юрій Малашко інформує, що фахівці ліквідовують наслідки і допомагають постраждалим. Поки росіяни намагаються поцілити територію України, невідомий безпілотник атакував російську нафтобазу неподалік Кримського мосту. Вибухи пролунали в порту Тамань, це Краснодарський край. Очевидці у соцмережах стверджують, що близько другої ночі почули вибух, після якого спалахнула пожежа. Станом на ранок російським МНСівцям досі не вдалося приборкати полум'я. Стовп диму видніється навіть із тимчасово окупованого Криму, з Керчі. Губернатор регіону повідомив, що це надзвичайна ситуація найвищого рівня складності. Від порту Тамань до незаконно збудованого Кримського мосту лише 15 кілометрів. Саме через нього забезпечують російські війська на півдні України. Негаразди із залізницею у Брянській області, що в Ерефії, там невідомі підірвали залізничне полотно. За інформацією російських ЗМІ, пролунало 4 вибухи. Як наслідок, із 70 вагонів 8 перекинулися, і ще 20 зійшли з рейок. Губернатор області підтвердив підрив залізничних колій за допомогою невстановленого вибухового пристрою. Рух на ділянці тимчасово призупинили. Інформації про постраждалих поки що немає. Це вже другий підрив потяга за останні кілька діб.
У свій останній наступ минулої доби пішли ще 520 кремлівських вояків. Оновлені втрати ворога оприлюднив Генеральний штаб. Загалом від початку повномасштабного вторгнення сили оборони ліквідували вже майже 192 тисячі московитів. На металобрухт перетворили ще один танк противника, а також знищили 6 бойових броньованих машин окупантів. Більше не загрожують Україні ще 12 артилерійських систем країни-агресорки. Натомість протиповітряна оборона загарбників ослабла ще на 2 комплекси ППО. Востаннє в українське небо злетіли ще 28 безпілотників Росії, а в свій останній бойовий путь пішли 14 військових машин московитів і 3 одиниці спеціальної техніки противника. До населених пунктів тимчасово окупованої території Херсонської області в'їжджають колони порожніх автобусів у супроводі спецслужб РФ. Так загарбники залякують місцевих жителів депортацією з конфіскацією майна, якщо люди не відмовляються від українського паспорта на користь російського. Про це, а також ситуацію на лінії зіткнення звітує Генеральний штаб. Минулої доби ворог здійснив понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, майже 40 разів вбив по території України з неба і тричі атакував мирні населені пункти ракетами. Більш як 30 російських атак відбили українські захисники, зокрема поблизу Дібрової на Луганщині та Іванівського на Донеччині. Бахмутський напрямок лишається одним із найгарячіших на Донеччині. Міста і села поблизу Бахмуту під постійним російським вогнем. Щоденні артилерійські атаки – така реальність українського Часового Яру. Місто за півтора десятка кілометрів від Бахмуту. Там побувала наша кореспондентка Євгенія Китаєва.
Під канонади, свист снарядів і вибухи. Так нині живе Часів Яр. Довкола Бахмуту фронт горить, і українські воїни докладають неабияких зусиль, аби відкинути ворога. Населені пункти, розташовані довкола міста, під постійним вогнем окупантів.
А вот было полчаса назад. Куда? Ну, там где. Сыпалось сюда, конечно. Ну, туда прилет, сюда летело. Чи земля, чи фиг его знает.
Часів Яр здригається від вибухів мало не цілодобово. Після ворожих обстрілів місто лишилося без електрики та води. Часів Яр розташований за півтора десятки кілометрів від Бахмуту. Його окупаційні війська обстрілюють уже кілька місяців, щоправда. Останнім часом ситуація змінюється щогодини.
Невеличке містечко війна перетворила на стратегічний населений пункт. Звідси починається так звана дорога життя на Бахмут. Не шкодуючи ані снарядів, ані людей, ворог намагається її перерізати. Цегла багатоповерхівок – не надто надійний захист від гаубичних снарядів та ракет. Але попри це сотні місцевих уперто відмовляються евакуюватися.
2 дня zdjęcie to my możemy wszystko.
Ехать где-то в общежитие, это ж уехать, все, уже это до конца дней уже, все, уже сюда мы не вернем.
To, к сожалению, ludzie, którzy tu żyją, oni живут месяцем, to тяжело.
Пани, до конца дней, но дни могут кончиться тут, вы понимаете?
А для нас tylko przyjeżdżą, pojeżdżą.
Ну, я тут родилась, прожила
Nie. U nas my zorganizowali
сколько, до пенсии.
А з ким ви тут?
26 humanitarnych transportów.
Одна?
Нет, у мене муж тут инвалид.
Російська артилерія розбирає місто по цеглині, знищуючи інфраструктуру і приватні будинки. Тут ще працюють магазин і аптека, однак більшість місцевих сподіваються на волонтерів, які доставляють харчові набори.
My z dopomogą z Polski my przyjechali, my byli w czasie wiary w styczniu, когда my pojechali w Bachmut. No i nam skazali, że to w Bachmut już nie nada wjechać, to my przyjechali w czasie Jar z dopomogą, produkty харчування, odzież, chemia.
Група волонтерів із Польщі раніше навідувалась в Україну з допомогою щомісяця. Нині, щоб зібрати кошти на продуктові набори, потрібно більше часу. Утім, чоловіки об'єдналися з волонтерами з Німеччини і продовжують свою роботу.
Możecie popatrzeć. Знаете, тут krupa, muka, makaron, miasne konserwy, dżem, czaj. My знаємо, że Ukraina, tu ta wojna za całą Europę. No to nie tylko Ukraina, Rosja. My знаємо, że jak tu będzie połocho, to potem będzie w Polsce połocho. No my знаємо, jak.
Это есть наш фронт, людям помогать. Но я не солдат, стрелять не умеет, но, ale могу на машине быстро езжать.
Tak.
<laughs>
A ja dobry organizator, no to ja to organizuję.
Да. Да, и компания taka stworzyła się.
Хлопці швидко роздають набори біля будинків, в яких лишаються люди. Місцеві запевняють, дітей у Часовому Яру немає. Всі родини з малечею евакуювали.
По постановлению Кабинета министров вывезли всех детей. Да куда? Тут только что прилеты были, ни с того ни с сего и прямо прилетело.
А ви де? Ви ховаєтесь десь в підвал?
Нет, у нас подвала нету, третий этаж, второй этаж. Мы тут живем.
Ви прям в квартирах перебуваєте?
В квартирах, да, у нас нету ни подвала в нашем доме. Мы пока, слава богу, живы-здоровы.
Але мирних у зруйнованому місті тримає й надія на те, що українська армія відсуне лінію фронту від Часового Яра. Виїжджати не думаєте?
Думаем. Если будет приближение фронта, думаем. Мы не хотим. Но мы надеемся, что отстоит Украина наш город. Мы не хотим туда. Не хотим, чтобы сюда приходил этот мир.
Бережіть себе, будь ласка. Зі сльозами на очах жінка повертається з пакунком продуктів додому під вибухи.
Волонтери ж, незважаючи на розриви, продовжують роздавати допомогу.
Все, допомога з Polski dla was. Дякую. Nie ma za co. Знаєте, no my bratany.
Мы братаны, но мы знаем, как есть, jak война заходи, и но надо помогать.
Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.
І нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт ми їдемо з гостинцями для ЗСУ, і все завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код, який нині бачите на екранах. Долучайтеся, будь-яка сума для нас важлива. Противник атакував житлові квартали Херсонщини понад сотню разів минулої доби. Як інформує військова адміністрація області, загинули 4 цивільних і 7 поранені. Серед них дитина. Ну а сам Херсон росіяни обстріляли 9 разів. Черговий день епопеї з виселення священників УПЦ МП із Лаври. Попри те, що вони не визнають факту розірвання договору оренди з ними, комісія Мінкульту продовжує оглядати приміщення і передавати їх у користування заповідника Києво-Печерська лавра. Одначе у вівторок до роботи комісії долучилися і слідчі поліції, бо ж під час перевірки однієї з келій уже колишнього священника УПЦ МП монах не знайшов частини своїх речей, навіть більше, зникла і військова амуніція, яку на зберігання йому віддали волонтери. Що вдалося зафіксувати камері п'ятого і чого ще не дорахувалися у келях лаври, дивіться в ексклюзивних кадрах Олени Рибінської та Олексія Іванченкова.
Новий день під лаврою розпочався на диво тихо і знову ж під молитовні стояння. Працівники одного з кіосків біля в'їзду у святиню переносили коробки зі світильниками та стільці з території заповідника. Поліція їх пропустила.
Що це за світильники і за стільці ви з території принесли? Що це за?
Не знаємо, що воно таке.
Якісь
Которые были куплены нами лично и обустроен наш отдел. Вот мы их сейчас забрали сюда же.
Водночас на території святині працює комісія Мінкульту. У вівторок взялися за перевірку чергових об'єктів. Один із них – 111-й корпус, колишня лікарня, а нині храм преподобного Агапіта Печерського. Всередині членів комісії супроводжують і священнослужителі УПЦ МП. Крім членів комісії від Мінкульту, представників заповідника та правоохоронців, поруч ходять і молодики та знімають усе на телефони. Вони не вперше на території Лаври та в об'єктиві П'ятого каналу. До цього їх не раз бачили із московськими попами. Під час роботи комісії колишній священник УПЦ МП, а нині канонічної православної церкви архімандрит Авраамій захотів передати ключі від своєї келії в руки представникам комісії і також зайти у це приміщення лаври. До келії монахів жінкам заходити не можна, тому усе, що сталося усередині, зафіксував оператор П'ятого каналу.
Був тут комп'ютер відкритий, на жаль, його немає. І тут був комп'ютер, його теж немає.
Тут, наскільки я пам'ятаю, були замки, ну, так, а от їх немає. Чому їх немає? Значить, хтось вибивав їх? Знаходилась військова допомога, на жаль, немає.
Монах повідомив, із його колишньої келії зникли речі, ба більше, замків у дверях теж не стало. Та найголовніше, не знайшов він і важливих речей, що призначалися для українських воїнів.
Побачив вибиті замки з дверей, що немає тих речей, два комп'ютери, військова допомога. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації, волонтери, так як не було у них місця, попросили у мене кімнату для того, щоб зберігати цю військову допомогу. Були аптечки, були бронежилети, були каски на передову. Будемо писати заяву в правоохоронні органи.
Знімальну групу п'ятого потому просять покинути храм, бо ж за фактом зникнення речей із келії на місце приїхали правоохоронці та проводили слідчі дії. На вулиці нас уже чекав із запитаннями священнослужитель УПЦ МП. Діалогу конструктивного не вийшло, бо ж почалися чи не суцільні звинувачення П'ятого каналу. Далі без коментарів.
А мало того, що ви приводите сюди безбожних людей, які...
Ми не приводимо нікого.
Ну, вони, значить, з вами приходять. Може, вони окремо від вас. Ну, я ж не ведучий і не журналіст. Я говорю, як я громадянин говорю. Я вам все одно не вірю, якщо це не прямий ефір, ви не покажете. А вашим глядачам мені соромно, що вони не можуть вам особисто сказати, що ви займаєтесь деструктивною антидержавною діяльністю проти своїх людей в такий важкий час.
Звинувачення від попів, як завжди, протягом останнього місяця лунали в бік не лише П'ятого каналу, а й отця Авраамія, який перейшов до канонічної ПЦУ. Кажуть, він зрадив священників Московського патріархату.
Цього ПЦУшного священника, чи таким там зараз себе вважають, тому що його рукополагали і возводили в сан архімандрита Українська православна церква. Оцей монах бувший, який передав братію, передав свою церкву, зараз зайшов в це приміщення. Яке він має право після того, що він вчинив по відношенню до братів, до своєї церкви сюди приходити?
Архімандрит Авраамій відреагував на закиди у свій бік.
Мені закидують, що я когось зрадив. Я не зрадив українську державу, наших захисників воїнів. Дивлячись на те, що відбувається останнім часом в Києво-Печерській лаврі, дійсно я прийняв рішення виважене, але водночас правильне. Коли вас критикують різними словами, в першу чергу це вони проявляють самі себе.
У вівторок комісія Мінкульту оглянула загалом 9 корпусів заповідника.
111-й корпус – це не тільки храм, це і великі корпуси, які становлять велику зацікавленість для заповідника в першу чергу. Також ми сьогодні обстежили корпуси 72, 72А і 74.
Це є галерея від ближніх до дальніх печер, а також ротонда підпірної стіни, 113-й корпус, водонапірна вежа.
Тож нині у користування лаври комісія передала уже 27 приміщень із 79. Продовжити обстеження святині планують уже в четвер. Олена Рибінська, Олексій Іванченков, 5 канал.
Як нові виправдання російській агресії та російським церковникам вигадують зросійщені віряни, як тривають перевірки Мінкульту на території Києво-Печерської лаври, усе це ви можете дізнатися з нашого ексклюзивного стріму наживо на ютуб-каналі «П'ятого». На території заповідника вже працює моя колега Ганна Рибалка від самого ранку, тому заходьте, підписуйтеся і обов'язково коментуйте і ставте запитання в чаті поруч із трансляцією. На цьому ми ставимо крапочку, йдемо на коротеньку зовсім паузу і готуємо марафон «Незламна країна». Він за кілька хвилин в ефірі, тому залишайтеся з «П'ятим» і не перемикайтесь.